Добрий ранок, малята! Давайте з вами згадаємо, що ми ліпили з вами на прошлому занятті. Правильно, ми з вами ліпили яблука та груші. Скажіть мені, будь ласка, а на чому зростають яблука та груші? Так, правильно, на дереві. А як називається дерево, на якому зростають яблучка? Правильно, це дерево називається яблуня. Подивіться, будь ласка, ось така яблунька. Яблуня – це дерево. Давайте розглянемо його складові частини цього дерева. У дерева є стовбур. Від стовбура відходять гілки. На гілках зростають листячко і плоди, які називаються яблука. Правильно. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору стовбур та гілки? Якого кольору листячко? Якого кольору та форми яблука? А які яблука на смак? Солодкі, круглі, червоненькі да зрілі яблучка смачненькі. Сьогодні, діти, ми будемо з вами малювати ось таку яблуню з дозрілими яблучками. Спочатку ми почнемо малювати стовбур, потім гілки, листячко ось таким капелюшком на дереві та яблучка. Починаємо, діти. Нам знадобляться сьогодні фарби. Можемо малювати гуаш'ю або аквареллю, які є у вас фарби. Ще нам знадобиться пензлик, штампики ось такі. Я вам розповідала, як можна їх зробити. На звичайний олівець намотати шматочок поролону, ну, наприклад, з ось такої мочалочки. Його можна зробити більшого розміру, цей штампик, або ось такого меншого розміру. Серветки та стакан з водою. Починаємо малювати. Набираємо фарбу і починаємо малювати з стовбура. Тримаємо правильно пензлик трьома пальчиками біля залізного ось такого ободочка.
Починаємо малювати стовбур згори вниз. Спочатку кінчиком пензлика і поступово натискаючи на ворс пензлика. Ось такий у нас стовбур. Вгорі він тоненький, а знизу трішечки ширший. Від стовбура відходять у нас гілки. Гілки тягнуться вгору до сонечка. Ось таким чином. Гілочки малюємо. З однієї сторони, спочатку великі гілки і з другої сторони. Від великих гілок відходять маленькі. Ось такі. Малюємо кінчиком пензлика, щоб лінії були тоненькі. З однієї сторони та з іншої. Стовбур у нас коричневого кольору. Ми можемо взяти темно-коричневий колір та надати кольору нашому стовбуру. Відтінити більш темним кольором і гілки, і стовбур. Гілочки і стовбур у нас намальован. Далі ми починаємо малювати листячко. Все, пензлик нам вже не потрібен, ми його промиваємо, просушуємо і відкладаємо. Якщо у вас немає штампіку, можна робити це звичайним пальчиком, своїм пальчиком, або штампиком, або просто шматочком поролону. Ось таким чином. Я набираю зелену фарбу і малюю, немов капелюх з зеленого кольору навкруги гілочок. Ось таким чином. Немов одягаю гілки ось таким капелюхом. Листячко спадає.
Так. Так, ось у нас вийшло таке листячко на нашій яблуні. Щоб більш додати кольору нашому листячку, можемо взяти світло-зелений колір та надати. Ось таким чином. Можна взяти ще більш темно-зелений колір, відтинити листя. Листячко можна намалювати і під деревом, або листячко, або травичка. Так, а зараз візьмемо менший штампик, меншого розміру, або пальчик і намалюємо дозрілі кругленькі яблучка на дереві. Ось таким чином. Вони можуть бути червоного кольору або жовтого кольору яблука. Ось так притискаємо і малюємо яблучка. Декілька яблучка упало під деревом. Ось така яблунька у нас вийшла. Спробуйте і ви. До побачення!